Всім привіт! Сьогодні четверте листопада дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні у нас такий сонячний ясний деньок. Рано був приморозок десь мінус п'ять. І я вам покажу, як я захищаю свої льотки від синичок. Ну і також покажу, ось в мене на піддонах стоять. Тут я їх поприпіднімав, щоб не портились днище. Ось я їх так поприпіднімав, тому що е, днища будуть портитись, якщо цього не зробити. Ось так я припідняв їх. Тому як зима довга, може бути багато снігу, буде падати на піддон і, скажімо, днища будуть весь час вогкі. І, значить, я сьогодні встав вранці, значить, яку я картину наблюдаю. От тут в мене два штуки, це були облітники, два нуклеуси. Вони прямо стоять, скажімо, в такому ліскові. І ситуація яка, я лише тільки вийшов, і синички прямо в льоточок. Тут великі льотки в них. Ось такі льотки здорові. І синички прямо сюди вже заскакують. Рано був приморозок, вони хочуть їсти і заскакують сюди. Ось я взяв їх і таким чином скорочував. І тут така невелика щілинка. Тобто, тема синичок — це дуже, скажімо, така серйозна тема. По тій причині, що е, якщо з ними не боротися, припустимо, якщо дно січане, ось припустимо, в мене в цих, що на піддонах січане днище, в нуклеусах днище січане. І яка ситуація буде відбуватися? Вони просто будуть тривожити бджіл, скажімо так. І сім'я може просто не перезимувати. Вона буде в такому е, безпокійному стані, буде весь час жужжати, вони постійно будуть заскакувати за підмором, або якщо це сітка, будуть через днище тривожити, стукати по тій сітці. І в такому випадку потрібно з цим боротися. Як же ж з цим боротися? Якщо це льоток, е, значить його потрібно дуже хорошо скорочувати. Е, скажімо, перше від мишей, бо цієї теми я не торкався, друге від синичок. Він повинен бути маленький льоточок, щоб туди миші не змогли залізти. А якщо через днище, припустимо, синички турбують бджіл, то тоді потрібно, є затінююча сітка, вона недорога. І е, ту сітку потрібно е, накривати вулики, тому що якщо цього не зробити, вони просто до зими можуть велику кількість сімей розтривожити і просто пропаде.
Зараз я вам покажу, підійду затінюючу сітку, щоб ви мали на увазі, яка вона, і приблизно скажу, скільки вона зараз коштує. Ось це є затінююча сітка. З даної сітки в мене зроблений, скажімо, забор, обгороджена пасіка. Ось так. І що вона з себе представляє, ця сітка? Вона дуже легка, вона навіть поганенько вітер пропускає. Ця затінююча сітка використовується на теплицях, тобто вона світла не боїться, але суть не про то. Суть про те, що вона недорога і буде ефективна, тобто коли накривати вулики, у кого рядами стоять, навіть на піддонах порізати її просто кусками. Вона є різних розмірів, тобто рулони, як правило, великі, там по п'ятдесят, по сто метрів. І ширина там різна, від одного метра, наскільки я помню, і до шести, шість точно знаю метрів є ширина. Тобто, якщо взяти рулон, припустимо, п'ятдесят на два, тобто п'ятдесят довжина, два ширина, такий рулон сітки буде такої коштувати десь приблизно е, ну, дві тисячі. Тобто це виходить відносно недорого. І покажу, як я ще е, льотки біля лежаків е, від синичок і від е, е, мишей, що я роблю, як закриваю. Тобто це можна на будь-якому вулику зробити, але зараз підійдемо ближче, я вам покажу. Ось поки я йшов до лежаків, хочу вам показати льоточок нуклеусі, як вони запрополісували. Ось дивіться. Тобто вони це, цю процедуру, в принципі, самі роблять. Але є ситуація в тому, що я збираю прополіс і, ну, буквально, може, півмісяця назад я пройшов і з усіх льотків цей прополіс вичистив. Тому як його, ну, ось бачите, цей льоточок, скажімо, тут отвір е, почти п'ять сантиметрів, е, тому тут чимало його. Так само в лежаках, в яких е, вони запрополісовують великі льотки. Там чимало виходить прополісу, і, наприклад, якщо в тебе там сто сімей чи сто п'ятдесят, можна пройтися і зараз зібрати там пів кілограма, а то й більше прополісу. Е, значить, на лежаках в мене стоять пильцезбірники. І ось дивіться, я льоток не скорочую, ось він повністю відкритий льоточок. Ось як ви бачите. Тут стоїть пильцезбірник, тобто я не скорочую, по-перше, щоб була хороша вентиляція, тому що днище глухі біля лежаків.
По-друге, це лишня робота. Як я від синичок і від мишей, е, скажімо, захищаюся? Дивіться, просто закриваю сітку біля пилколовлювача, коли вже бджоли перестають літати, без, ну, вже безвилітний в них період. Ось так я просто закриваю сітку. Сюди ні миші не проникають, ні синички. Варіант взагалі дуже хороший. А зараз просто такий невеличкий патичок стоїть, щоб бджоли не лізли крізь сітку, не мучились, бо зараз вона холодна. Ось такий варіант. І також я біля цих корпусних, що на піддонах, так само зроблю. Тобто в мене ось е, пильцезбірники на них стоять, зверху, збоку. Ось бачите, зверху пильцезбірники. І потім я просто ось, ось цей вкладиш витягну, скажімо так, і сюди повішаю пильцезбірник. І закрию його. Ну тут можна і так залишити, тому що тут регулюється вкладишем. Якби тут можна зазор, який потрібно зробити. А біля нуклеусів я ось так вирішив зробити, щоб ніяких бляшок не вирізати, на шурупи не чіпляти. Ось таким чином я вирішив цю проблему. Ось така бобишка дерев'яна, і просто я її поставив, така крупна. От і все. Все. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.